Ви знаєте, я помітила, що коли я дивлюсь фільм англійською, і мені цікавий певний фрагмент з цього фільму, то тоді мені хочеться знати кожне слово, кожну фразу з цього фрагменту. Хочеться розібрати цей фрагмент таким чином, аби я все розуміла до деталей. Саме тому сьогодні ми з вами розберемо фрагмент з фільму The Addams Family – Сімейка Адамсів. Як ми будемо працювати? Спочатку ви прослухаєте цей фрагмент без субтитрів. Потім ми з вами розберемо кожне речення з цього фрагменту. А саме ми будемо перекладати, вивчати нові слова, фрази та розбирати граматику цього речення, саме структуру всіх цих речень з цього фрагменту. І в кінці ви прослухаєте цей фрагмент ще раз, аби переконатись, що ви його дійсно зрозуміли. Що ж, якщо готові, почнемо. Let's get started! Частина перша. Слухаємо цей цікавий діалог подружжя Дебі та Фестера.
Happy anniversary.
Debbie.
Help. Help.
Sweetheart! Did you get the champagne?
Freeze!
Pookie.
I tried to make it look like an accident. I tried to give you some dignity, but oh no, not you.
What are you saying?
I'm saying I want you dead and I want your money.
But, but, don't you love me?
Ah!
Is that a no?
<gasps> Do I love you? Look at yourself. You're a nightmare. You're the missing link. You shouldn't be married. You should be studied. You're a big, dumb, weird thing. No woman in her right mind could love you.
Частина друга. Розбираємо кожне речення з цього фрагменту.
Happy anniversary.
Debbie.
Тож, перше речення з нашого діалогу Happy anniversary, Debbie. <laughs> Happy anniversary. Happy anniversary означає з річницею, тобто мається на увазі з річницею їхнього шлюбу. Happy anniversary. Тепер тренуємось вимовляти слово річниця. Anniversary. Anniversary. Зверніть увагу, на який склад падає наголос. Er, ver, anniversary. Anniversary. Далі після ver ми маємо S A R Y. Зверніть увагу, що літера A не вимовляється як Е в цьому складі. Вона вимовляється як звук шва, тобто ненаголошений звук, який звучить як Е. Anniversary. Anniversary. Він наче ковтається, такий звук Е, розслаблений. Happy anniversary, Debbie. Тепер ви кажіть вголос. Happy anniversary. Добре. Тож, граматика в цьому реченні. Це просто у нас фраза привітання, яка вживається в present simple, в простому теперішньому часі.
Help. Help.
Наступне речення дуже просте. Help, help, help. Help означає допоможіть. Help.
Sweetheart! Did you get the champagne?
Далі він каже Sweetheart, sweetheart, did you get the champagne? Sweetheart означає кохана. Також ви можете сказати до чоловіка sweetheart – коханий. Тож, sweetheart – це коханий або кохана. Sweetheart. Sweet – це солодкий, heart – серце. Якщо дослівно ми перекладемо це як солодке серце. Тож, кохана. Sweetheart. Did you get the champagne? Ти принесла шампанське? Champagne. Зверніть увагу, що в слові champagne C H читається як звук Ш. Зазвичай S H читається як звук Ш. Але є слова-винятки, в яких C H звучить як звук Ш. От champagne, шампанське, є цим словом винятком. Тож, кажемо вголос. Sweetheart, did you get the champagne? В цьому реченні ми вживаємо past simple, простий минулий час. Did you get? Це у нас запитання про минулу дію. Did you get the champagne? Ти принесла шампанське? Якщо дослівно, ти взяла шампанське. Get.
Найкращий курс англійської для початківців English for Beginners. Якщо ви лише розпочинаєте вивчати англійську, тоді цей курс для вас. Або ж, якщо ви вивчали англійську в школі, але бажаєте покращити та упорядкувати свої знання і нарешті почати говорити англійською, тоді цей курс також для вас. Мета мого курсу, аби ви розпочали говорити англійською та розуміти носіїв англійської мови. Інструменти – це тридцять шість відеоуроків, які включають speaking – говоріння, listening – аудіювання, reading – читання, grammar – граматику, writing – письмо, vocabulary – поповнення словникового запасу. Бажаєте вивчати англійську зі мною вже зараз? Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa.
Freeze!
Pulky.
Дебі відповідає Freeze. Freeze означає замри, не рухайся. Freeze. Freeze – це у нас речення в наказовому способі. Що зробив? Freeze. Замри або не рухайся. Зверніть увагу, що дві літери І звучать, дають нам звук І в англійській мові. Кажемо вголос Freeze.
I tried to make it look like an accident.
Далі починається найцікавіше. Дебі йому каже I tried to make it look like an accident. I tried to make it look like an accident. I tried, я намагалася, to make it look like, зробити так, щоб це виглядало like an accident, як нещасний випадок. Тож, розбираємо це речення. I tried, я намагалась. Тут ми вживаємо past simple, простий минулий час. To make означає зробити. Погляньте, tried to make. To try – це у нас дієслово, в даному випадку в минулому часі. Але що важливо, якщо в нас два дієслова стоять поруч, то тоді нам необхідно вжити наступне дієслово в інфінітиві, тобто з to. Tried to make. I tried to make. Я намагалася зробити так. Далі it look like, щоб це виглядало як make it look, щоб це виглядало. Запам'ятовуємо, це така в нас конструкція make it look like, щоб це виглядало як an accident, нещасний випадок. Accident – це нещасний випадок. I tried to make it look like an accident.
Зверніть увагу, як вона каже an accident. Вона не розділяє артикль an та слово accident. Вона не каже an accident. Вона каже це наче одне слово an accident. An accident. I tried to make it look like an accident. Кажемо вголос.
I tried to give you some dignity,
Далі Дебі каже I tried to give you some dignity. I tried to give you some dignity. Я намагалася дати тобі трохи гідності. Тобто вона має на увазі, я намагалась зробити так, щоб ти виглядав гідно. I tried to. Знову тут вживаємо I tried. Це у нас простий минулий час. Past simple, try, tried. To give. Тож, якщо у нас два дієслова стоять поруч, наступне дієслово має бути в інфінітиві, тобто з часткою to. I tried to give. Я намагалась дати you some dignity. Тут вона виражає свій намір в минулому. I tried to give you some dignity. Dignity – це гідність. Запам'ятовуємо дуже гарне слово. Dignity. Dignity. I tried to give you some dignity. Кажемо вголос.
but oh no, not you.
Далі вона каже, but oh no, not you. Але ой ні, тільки не ти. Це в нас розмовна форма заперечення з емоційним акцентом. But oh no, not you. Oh no, not you. Зверніть увагу, як ми вимовляємо not. Ми не кажемо not. Не цей звук український о. Ми кажемо о. Тобто ми маємо опустити нижню щелепу і сказати о. Зробіть цю вправу. О. But oh no, not you. Not you. Not you. <laughs> But oh no, not you. Кажемо вголос.
What do you say?
Далі Фестер каже What do you say? Зверніть увагу, він не каже What do you say? Він каже What do you say? What do you? What do you? Ось це скорочення, яке часто вживається в розмовній формі. Ви часто почуєте What do you say? Начебто це одне слово. What do you? What do you? What do you say? Що ти кажеш? Це в нас питальне речення у простому теперішньому часі. Вживаємо допоміжне дієслово do, яке, коли ми вимовляємо, саме в розмовній мові, ми його майже не чуємо. What do you say? Ось цих три слова what do you звучать наче одне слово what do you, what do you, what do you say? Кажемо вголос what do you say?
I'm saying I want you dead and I want your money.
Дебі каже, I'm saying I want you dead and I want your money. I want you dead and I want your money. Я кажу, я хочу, щоб ти помер і хочу твої гроші. I'm saying. Тут ми вживаємо з вами present continuous, тому що дія відбувається зараз, вона кажеться в даний момент. I'm saying. Далі I want you. Я хочу, щоб ти. Це у нас I want, present simple tense, простий теперішній час, виражаємо наше бажання. I want you dead. Я хочу, щоб ти помер. And I want your money. І хочу твої гроші. Кажемо вголос. I'm saying I want you dead and I want your money.
But, but, don't you love me?
Фестер запитує, but, but, don't you love me? Але, але, хіба ти мене не любиш? Це в нас питальне речення в present simple. Don't you. Це така заперечна інверсія, яка перекладається українською як хіба ти мене не любиш, хіба не? Don't you love me? Хіба ти мене не любиш? But, but, don't you love me?
Is that a no?
Вона сміється, і він запитує, is that a no? Is that a no? Це ні? Тут у нас питальне речення з is. Is that a no? Це ні?
Do I love you? Look at yourself!
Далі Дебі каже, Oh, do I love you? О, чи люблю я тебе? Do I love you? Тут у нас знову вживається інверсія з допоміжним дієсловом do для утворення питання в present simple. Інверсія часто вживається, аби підкреслити емоційний стан. Do I love you? Чи люблю я тебе? Oh, do I love you? Look at yourself. Look at yourself. Подивись на себе. Look at yourself. Тут у нас речення в наказовому способі look вжити з прийменником at, а потім yourself. Look at – подивись на. Look at yourself. Подивись на себе, кажемо вголос. Look at yourself.
You're a nightmare. You're the missing link.
Далі вона каже You're a nightmare. You're a nightmare. Ти кошмар. You're a nightmare. You're. Тут у нас йде скорочення you're with you are. І це просте речення в present simple з дієсловом to be, а саме з його формою are в теперішньому часі. You're a nightmare. Nightmare – це кошмар. You're a nightmare, кажемо вголос.
Далі вона каже "You're the missing link." You're the missing link. Що це таке? The missing link. Missing link означає відсутня ланка еволюції, тобто саме та ланка, яку ще не дослідили. You're the missing link. Можемо сказати, недосліджена ланка в еволюції. Саме ось той відрізок, який ще не дослідили. You're the missing link. Тут знову ж таки вживається present simple, простий теперішній час, та метафоричне використання missing link, відсутня ланка еволюції. You're the missing link.
You shouldn't be married, you should be studied.
І далі моє улюблене. You shouldn't be married, you should be studied. You shouldn't be married, you should be studied. Так, спочатку перекладаємо. Тобі не слід було одружуватись, тебе треба вивчати. Так? You shouldn't be married. Дивіться, як вона вимовляє. You shouldn't be married. You shouldn't be married. Тобто вона наче проковтує ось це T в shouldn't. You shouldn't be married. You should be studied. You shouldn't be married. Тут вживається модальне дієслово should як порада або критика. Звичайно, в даному випадку це в нас критика. You shouldn't be married. Be married – це пасивна конструкція, тобто одружуватись. Be married. Далі, you should be studied. Знову ж таки, вживається пасив тут. Be studied. Тебе треба вивчати. Тобто не ти виконуєш цю дію, а дія виконується над тобою. Тебе треба вивчати. You shouldn't be married, you should be studied.
You're a big, dumb, weird thing.
Далі вона каже, "You're a big, dumb, weird thing." Ти велика, дурна, дивна істота. You're a big, dumb, weird thing. Big – це великий, dumb – дурний, weird – дивний. Чудові прикметники, вивчаємо їх. You're a big, dumb, weird thing. В даному реченні нам слід звернути увагу на порядок прикметників перед іменником. Big – великий, dumb – дурний, weird – дивний. You're a big, dumb, weird thing. Ти велика, дурна, дивна істота. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви хотіли б, щоб я розібрала тему порядок прикметників перед іменником. Вони повинні бути вжиті саме в певному порядку. Ми не можемо сказати "You're a weird, dumb, big thing." Це буде неправильно. Ми маємо сказати саме так: A big, dumb, weird thing. Велика, дурна, дивна. Чому це так? Я можу це розібрати в наступному уроці, якщо ви мене про це попросите в коментарях під цим відео.
No woman in her right mind could love you.
Далі вона каже "No woman in her right mind could love you." No woman in her right mind could love you.
No woman in her right mind could love you. No woman, жодна жінка, in her right mind, при здоровому глузді, could love you, не змогла б тебе покохати. В цьому реченні вживається модальне дієслово could для позначення нереальної ситуації. Present unreal – теперішнє нереальне. No woman – жодна жінка, in her right mind – при здоровому глузді. Запам'ятайте цю фразу in her right mind. In her right mind. No woman in her right mind could love you. Жодна жінка при здоровому глузді не змогла б тебе покохати. Кажемо вголос. No woman in her right mind could love you. До речі, я думаю, ви помітили, що Дебі доволі часто вживає модальні дієслова. І так, модальні дієслова дуже часто вживаються в розмовній мові. Тому я вам раджу переглянути відео на моєму YouTube-каналі саме про модальні дієслова. Цікавий урок, детальний урок з прикладами та з розбором кожного модального дієслова. Я впевнена, це вам знадобиться. Частина третя. Слухаємо цей фрагмент ще раз, аби переконатись, що ви точно все зрозуміли.
Happy anniversary, Debbie.
Help. Help.
Sweetheart! Did you get the champagne?
Freeze!
Pookie?
I tried to make it look like an accident. I tried to give you some dignity, but oh no, not you.
What do you say?
I'm saying I want you dead and I want your money.
But, but, don't you love me?
Ah!
Is that a no?
<gasps> Do I love you? Look at yourself! You're a nightmare. You're the missing link. You shouldn't be married. You should be studied. You're a big, dumb, weird thing. No woman in her right mind could love you.
Great job! Thank you for learning English with me. Чудова робота! Дякую за те, що ви вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваші відгуки в коментарях. Будь ласка, напишіть в коментарях, які уроки ви хотіли б найбільше бачити на моєму каналі. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon! Take care!